День добрий. Сьогодні ми спробуємо пограти в Half Sword. І тому що я просто побачив її в Тіктоці. Я не те, щоб знаю, що тут відбувається і що тут робить. Що? Great Champion? Great Champion. Який чемпіон? Ай, а чо я? Давай биться. Ой, та на що мій фоторежим твій? Не. Я те лопатой для хліба. Ух ти, синяки. Ой! Ні, у мене якось поранення посерйозніше вийшло. Так, один на один. Ля-ля-ля. Симулятор бійки алкашів сільських. <laughs> Твою мать. Виглядає щось ні разу не як кунг-фу, чесно кажучи. Так, що робить? На пробіл, да? З ноги. З ноги. <laughs> По яйцям. На! На! Мені непонятно. Ой-ой-ой, мені ребра набили. На тобі плюху. Та як биться в цій грі? Ой-ой-ой! Ой, да. Ні, табурети! А у того он палка яка-то. Лопата, чи хрінь його зна. Кійок, короче, якийсь длинный, зараза. Я поняв, якого противника треба вирубати в першу чергу. Я тобі голову твою лису дурну проломлю сейчас. О, получилось. Вроде. Ой, ой, я виронив інструмент. Так, Мерсі, хорошо. Ой, а що? Що я зро... Та на що ти мені треба? Та отстань. О, підсвічник. Іди сюди. Блін, да у нього ж. Опа! Я його проштрикнув з першого разу. Лежать. Ха-ха-ха. Говно. Де топор? Иди сюда. Шо орешь? Сейчас мы будем тут решать вопросы с тобой. Так, я готовий. Я готовий тебе. Ой! Ой, отстань! Ти отсюда. На тобі в лобешник топором. Як вам сподобалось? Сподобалось? Ой, він на Путіна схожий. Тоді треба йому сильніше в'їбать. Отак от. На! Що скажеш? На! Ой-ой-ой-ой! Не, ну да, тут я, по-моєму, прямо от переміг. Навіть питань особливо не виникає <laughs> щодо моєї перемоги, як на мене. Так, ой, а у цього що? Ніфіга собі сапка. Уйди! Не нервируй мене. Ну, я тобі сейчас отріжу що-нибудь. Ой! А! А!
Я зачем викинув топор? Підніми, дурак! О, так, хорошо. Ой, я йому топор в жопу вставив, і він розламався пополам. І ти отсюда. Я тебе зараз в рот ударю. Ой-ой-ой, мені шапу збили. Та блін, у нього палка длиннее. Я стомився. Ого, коса? Серйозно? Серйозно, коса? Ой, а у нього ще серпи. Тихо. О! Я не зовсім розумію. А, ну все. Технічний нокаут, я так думаю. У нього що? У нього два штрикалка як. Ой! Уф. Ой-ой-ой. Я поняв. Здаємося. Здаємося. Поки не пізно. <laughs> Ну да. Чорт. Так от, питання тільки в одному: якщо хочете продовження серії відосів по цій грі, щоб я пройшов таки оце все знизу до верху, або в відосах, або на стрімах, дайте знати в коментарях, тому що, ну, відверто кажучи, давненько не бачились. І мені треба перевірити ваш актив. Дякую всім за перегляд, до побачення.